Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Хочу подякувати хлопцям і дівчатам, які нині боронять нашу Україну. Щиро вам дякую. Бережіть себе обов'язково. Друзі мої, і вас закликаю приєднуватися до подяки і до допомоги. Тільки разом, тільки до перемоги. Слава Україні!
Друзі, я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо один дуже простий, смачний рецепт м'яска. І ви будете щиро здивовані, що це м'яско куряча грудка. У багатьох із нас, правда, така асоціація, що це досить е, сухе м'яско, яке важко смачно приготувати, так корисне, так низькокалорійне, але приготувати то вже інша історія. І в сьогоднішньому відео я хочу показати вам чудовий рецепт, як можна смачно приготувати дуже соковиту, корисну і ніжну курячу грудку. Пошукавши в своїх записничках, я знайшла, друзі, цілу серію рецептів приготування грудки. Тому пропоную розпочати вже сьогодні. І дивіться, яка смакота чекає нас в результаті. Друзі, дивіться. Це так ароматно і дуже смачно, я знаю, про що я говорю, адже я вже готувала саме за таким рецептом. Ніжна куряча грудка у вершковому соусі із сиром моцарелла. Смачно нереально, тому я пропоную скоріше почати готувати.
Друзі мої, ну а я, як завжди, ділюся з вами лише перевіреними та смачними рецептами. І це один із них. Дійсно виходить курочка дуже соковитою, м'якою, незважаючи на те, що це куряча грудка. Отже, для приготування такої смакоти нам необхідно взяти ось такі інгредієнти, які ви бачите перед собою на екрані. Тож ставте на паузу і записуйте, або шукайте в описі під цим відео. Там завжди все є. Друзі, а почнемо ми із соусу, або я ще називаю заливка. Для цього в миску відправляємо чотири яйця, туди додаємо мускатний горіх мелений, мелений перець, сіль та борошно. Можна брати будь-яке пшеничне, кукурудзяне, неважливо. І ось так перемішуємо. Якщо лишаться грудочки, нічого страшного, все розійдеться в процесі випікання. Ось так перемішали, тепер додаємо, я сьогодні додаю вершки, будь-якої жирності можна, можна молоком замінити. І ще раз перемішаю до однорідності, ось такий соус, заливка готовий. А далі натираю відразу моцарелу.
Я думаю, що найкраще все-таки брати саме моцарелу. Натираємо її на крупну терку і дивіться, друзі, половину натертої моцарели, якщо всього двісті грам, то сто грамів відправляємо до соусу і сто грамів лишаємо, перед кінцем приготування будемо присипати. Все, ось так перемішали, готово. Ну і переходимо до філе. Бачите, дуже все просто і дуже швидко. Дивіться, я беру два філе е, загальною масою дев'ятсот грамів. <clears throat> Дивіться, я його промила під проточною водою і просушила паперовим рушником. Все. І нарізаю на ось такі середні, досить великі шматочки. Просто нарізаємо і все. Друзі, дивіться, я відправляю відразу в соус філе. Дуже швидко. Нарізаємо ось так швиденько, відправляємо. Все. І перемішуємо. Ось так. Тепер беремо форму для запікання. У мене ось така жаростійка скляна. Ось так, друзі, висипаємо все, рівномірно розподіляємо по формі. Духова шафа в мене вже увімкнена на сто вісімдесят градусів. Відправляємо запікатися на сорок п'ять хвилинок. Далі, друзі, через сорок п'ять хвилинок дістаємо, погляньте, як виглядає. Ось так. І в нас залишилося ще половина натертої моцарели, ось так зверху присипаємо ще і відправляємо, знову ж таки, на сто вісімдесят, десь на п'ять-сім хвилин, нехай моцарела розтане гарненько і почне зарум'янюватись. І, власне, буде все вже готово. Відправляємо обережно, бо дуже гаряче. Через п'ять-сім хвилинок зможемо смакувати. Погляньте, друзі, як це апетитно виглядає. А це настільки ароматно, що не передати. Тому щиро рекомендую спробувати, і ви будете приємно вражені. Ну а зараз, друзі, дивіться, як вона виглядає всередині, дуже апетитно. І погляньте, яка соковита виходить ця грудка. Тому рекомендація просто щира. Пробуйте і отримуйте задоволення, друзі. Дякую, що готували знову разом зі мною. Лишайтесь на каналі обов'язково, тут є багато чого смачного. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підтримуйте українське.